В будь-якій професії метод або спосіб визначає ціль. Наприклад, юрист домагається досягнення цілі через право, лікарі через призму медицини тощо. Себто я не можу прийти до зубного з питанням побудувати космічний корабль, бо він не може досяг... допомогти, оскільки його спосіб та методи не підходять для вирішення моєї задачі. І таким чином багато колег дискредитувало саме розуміння професії коуча. До речі, щось подібне я спостерігав і в туризмі, і в багатьох інших професіях, бо, маючи замість конкретних способів та методів розпливчасті поняття, вони не в змозі допомогти людям, які не знають, як рухатися до поставлених цілей. Так само, як не в змозі вони й допомогти тим, хто знає. Люди, які хочуть досягти цілей, але не можуть їх досягти, це люди, які частіше за все мають високу відкритість і низьку кропітливість. Це люди розбовтані, і їхня справжня задача в житті – це не досягати цілі, а реагувати на тут і зараз, на миттєвий відгук. І коли вони приходять до коуча, який нібито займається методологією цілеполагання, мотивації та руху до цілі, такий коуч не може з ними нічого робити, бо такий коуч йде проти їхньої біологічної суті. І тому це перетворюється на трату часу, грошей та сотрясання повітря. Нормальні ж коучі фокусуються на способі, що конкретно вони роблять. Наприклад, один з моїх способів – це емоційна регуляція та навички менталізації. Людською мовою це розуміти, що інші люди відчувають, думають і чому вони діють так, як діють. Це мій спосіб. Лише глибокий контакт з собою та з іншими. Це те, що допомагає не зриватися у спілкуванні, будувати зрілі стосунки, бути кращим лідером, співробітником, партнером, батьком або другом і врешті краще орієнтуватися в людях і в своїх власних реакціях. Для чого це потрібно і чим допомагає цей спосіб? Раптом це допомагає тобі не тривожитися і приймати ефективні рішення. Раптом це допомагає тобі мати довірливі, відкриті і теплі стосунки з людьми і будувати команди. Раптом тобі допомагає це відчувати високу цінність і дорожче себе продавати на ринку. І тоді я розумію, що ага, ось речі, яким я можу зарадити, а ось речі, яким ні.